Слава Господу! Вітаю, дорога церква, з цим чудесним днем, чудесним святом, святом, коли Дух Святий зійшов на землю і подарував нам так багато. Хочу зачитати, звісно, що Дії апостолів, і, звичайно, це другий розділ, декілька віршів з п'ятого вірша. Другий розділ з п'ятого вірша. Перебували ж у Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу, та й диву далися, що кожен з них тут почув, що вони розмовляють їхньою власною мовою. Із чотирнадцятого вірша. Ставши ж Петро із одинадцятьма, свій голос підніс та й проказав до них: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам стане оце відомим і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїль передрік». Амінь. Цікаво те, що Дух Святий, коли зійшов на землю, зійшов на церкву Божу. І не просто зійшов, а подарував, подарував так багато. І коли взагалі читаєш ці перші розділи книги Дії апостолів, розумієш, спільність була в церкві. Отака єдність, могутня, сильна єдність, взаєморозуміння. А було те, що люди, ну, дійсно розуміли одне одного. І от коли ми прочитали, що були люди, які, ну, начебто не мали би розуміти одне одного, а вони одне одного розуміють. Тема, про що я хотів сьогодні говорити, це взаємність, дарована Духом. Слово «взаємність» це означає взаємовідносини, ті стосунки, які мають, ну, скажімо так, дві сторони. Не одна сторона, а дві сторони. Взаємність. Ця взаємність, ці взаємовідносини були в церкві Ісуса Христа. І цікаво те, що ці взаємини, вони були глибокими, вони були сильними, вони були практичними. Якось в Німеччині зустрілися двоє людей. Вони тільки почали вивчати німецьку мову, на якомусь такому хорошому рівні було. І один говорить до другого. Цікаво те, що один говорить з таким, ну, акцентом, інший говорить так само з акцентом. І в них акцент був схожий. Цікаво, що один із них запитує: ти часом не з України? Звісно, я з України. І їм вже потім не треба було спілкуватися іншою мовою. Вони знайшли спільну мову. Це була мова українська, тому що українець українця, звісно, що зрозуміє будь-де. А християнин християнина тим більше.
Мені так сподобалося, у нас минулого, минулого тижня тут в церкві був іспанець. І цікаво те, що ну, у нас тут не знайшлося, на жаль, людини, як я розумію, яка би знала німецьку мову. Але тим не менше знайшлися браття, які з допомогою технічних засобів допомогли йому зрозуміти, про що взагалі йдеться тут. І приємно було, що навіть декого, декого з них вже потім він називав «аміго», що значить друг. Християнство – це про розуміння, про взаєморозуміння. Я, коли читаю Дії апостолів, другий розділ, розумію, що люди знали, про що взагалі йде мова. І перший, перший взагалі ключ, що подарував Дух Святий, це взаєморозуміння. Люди розуміли одне одного. Чому вони розуміли одне одного? Ну, ми розуміємо, що це було щось таке, ну, дивне і глибоке. Люди почали розуміти, що не мали би розуміти. Розуміти іншими мовами вони говорили. І цікаво те, що це був дар, дар Духа Святого, ми не про це сьогодні, але суть в тому, що було взаєморозуміння, про що йде мова. І тут написано про те, що вони розуміли, що е, про що взагалі йде мова. Говорили про Божі справи, не про будь-які Божі справи. Написано тут у другому розділі про великі Божі справи була мова. Про це вони розуміли. От про це була якраз розмова. Так багато мов було і було розуміння. Сьогодні ми спілкуємося тут українською, нашою рідною мовою, можливо, хтось іншою мовою, але проте я, на жаль, все більше і більше проходжу до висновку, що ми менше розуміємо одне одного. Хоча спілкуємося начебто однією мовою, але розуміємо одне одного все менше. Проходив якийсь час, книга «Дії святих апостолів» розвивалася, події розвивалися. І ви пригадуєте ті випадки, коли розуміння, воно ну, було десь більшим, десь було меншим розумінням. І оцей період, коли ми читаємо, ну тут просто було таке зосередження розуміння, всі були одними. В чому взагалі це розуміння заключається? В тому, що це розуміння, воно йшло від Бога. Це розуміння, воно йшло якраз від Духа Святого. І люди, вони відкрили свої серця. Якщо у мені Дух Святий, і у вас Дух Святий, і ще у когось Дух Святий, то звісно, що ми знайдемо порозуміння над яким, над якимось питанням. Ми знайдемо розуміння, ми знайдемо спільні, як то кажуть, точки дотику. Виявляється, що, звісно, це розуміння дарує нам Дух Святий, оце ту єдність, той, той такий дивний, дивне блаженство, що ми говоримо однією мовою, і ми дійсно маємо, маємо розуміння. Це чудесно.
Прикро, але сьогодні зменшилося взагалі рівень спілкування. І є навіть статистика, що ще задовго-задовго до ковіду рівень спілкування все менший і менший. Ми це помічаємо. Ми це помічаємо в транспортних засобах, коли люди, ну просто, знаєте, замість того, щоб можна з кимось поспілкуватися, вони живуть своїм життям власним. Ми сьогодні помічаємо те, що в церквах люди замість того, щоб з кимось поспілкуватися, на жаль, спішуть до своїх домівок, до своїх справ. Взаєморозуміння не буде без спілкування. Тому що про що нам говорити? Про, про що нам розумітися, якщо в нас не буде оцього спілкування? Іноді ми хочемо просто, іноді ми закриваємося у своїх світах, якими би вони не були, ці світи, але ми знаємо і бачимо, що перша апостольська церква, та й взагалі церква, це спілкування, це взаєморозуміння. Ми бачимо тут і те, що прийшли люди, яким потрібно було почути Євангелію. Прийшли ті люди з різних племен, з різних народів. Це були юдеї, хтось говорить про те, що там були і інші люди. Суть в тому, що це все були люди, яким потрібно було почути Божу вістку. І в цій церкві на момент сходження Духа Святого вони б це почули, у них було оце взаєморозуміння. І я переконаний те, що це дійсно було щось дуже глибоке, щось захоплююче, щось те, що по-справжньому затамовувало подих. Було це взаєморозуміння. Крім взаєморозуміння, в цій церкві ми бачимо, що була взаємодопомога. Ми читаємо про цю взаємодопомогу також в дуже чудових текстах. Це вже з сорок другого вірша, також дуже відомий вірш, де просто сказано, що всі віруючі, сорок четвертий вірш, всі віруючі були вкупі і все мали спільне. А звісно, що коли ми про це говоримо, то ми це не уявляємо. Як це так могло бути? У них була взаємодопомога. Було багато випадків, багато невдалих випадків побудувати щось подібне. Ну, ні в кого не вийшло. Намагалися навіть дуже благочестиві люди, там такі як пуритани, зробити це. Звісно, що це не вийшло. Коли взагалі читати, ну, книгу «Дії апостолів», ну, так здається, що начебто це був такий період, і це було дуже довгий час, коли це, це отак було. Але коли читати більш так уважніше, то можна дійти до тої, до тієї думки, принаймні, що це, ця взагалі спільність така згадується лише в одній церкві. Це була Єрусалимська церква, де взагалі і, і була ця подія, про яку ми згадуємо. В інших церквах цього, цієї моделі, ну, я принаймні не знайшов. Це було не так довго. Це було, в принципі, ну, так, як, як я це розумію, до року часу, коли взагалі все було спільно. Звісно, що така першоапостольська церква, вона тривала до сімдесятого року.
Але саме, щоб все було спільне і все роздавало, цього було, звісно, що дуже, дуже мало. Малий проміжок часу цього був, але суть в тому, що це було. І це була та модель, коли люди нічому не мали потреби, ні в чому не мали яко, якоїсь е, ну, хвилювання, що вони будуть завтра їсти, що вони одягнуться, як вони будуть жити і так далі. Нам це уявити важко. Сьогодні ми навпаки, е, дуже сильний індивідуалізм і, звісно, що приватна власність, що має, що, що, звісно, ми, ми не читаємо про те, що Христос десь закликав до такої моделі, але така модель була. І завдяки такій моделі, як написано, кожен день люди приходили до Бога, кожен день Бог додавав людей до церкви. Кожен день. Виявляється, якщо люди були зібрані і були зібрані кожен день, то кожен, кожнісінький день до церкви приходили люди. Вони там отримували спасіння. Ці люди там бачили Бога, вони там бачили це взаєморозуміння. Ці люди там бачили е, інших людей. І вони мали там спільність, вони мали там спілкування. Це те, що було дароване Духом, оце спілкування. Ці люди, вони бачили людей, яким потрібно. Потім сталося щось інше. Ми знаємо, що потім трапилися такі випадки, як Ананій, Сафіра, можливо, ще якісь випадки трапилися. Потім були гоніння, переслідування були, церква була в інших містах, засновувалася церква, потім церква взагалі була в розпорошенні. Нелегкий період церкви. Взагалі, коли думаєш про церкву, дивуєшся, як ми до цих пір живі, як церква Божа до цих пір існує. Така велика кількість гонінь, така велика кількість людей, які були в церкві і хотіли її зруйнувати зсередини. Так багато тих людей, які хотіли понівечити Боже Слово. Як багато випадків, коли було дуже е, хвилі атеїзму, хвилі ворожої пропаганди на церкву. Це все було. Як багато розколів, розколів церковних, величезної сили розколів, як багато тих моментів було, коли е, служителі церковні, в них були свої власні проблеми, потреби, переживання. І для мене це диво, диво і чудо, яке дійсно тільки може пояснити те, що це засновано Господом, Духом Святим. Це те, що ворота пекла, звісно, що не могли подолати і ніколи не подолають Божу церкву. Це дійсно велике чудо, велика Божа благодать. Це Інститут Божий. І ніхто і нічого не може, звісно, зламати. Ми бачимо і, і, і розуміємо, що люди приходили для того, щоб мати от цю спільність. Цікаво, сорок сьомий вірш сказано про, про наслідок цієї спільності, що вони вихваляли Бога та мають, та мали ласку всьому народі. Бог до церкви щоденно додавав людей. Кожен день були люди, які приходили до церкви, тому що там було взаєморозуміння і там була взаємодопомога. Оці, це слово «взаємо», воно означає двостороння дія. Ми не можемо тільки від когось очікувати чогось. Лише сидіти і очікувати, коли нам хтось щось дасть. Лише очікувати, коли нас хтось зрозуміє. Якщо ми говоримо про взаєморозуміння, це означає, що ми зі своїх, з усіх своїх сил маємо докласти е, зусилля, аби вислухати людину, аби зрозуміти цю людину, побачити, що у цій людині, так само, як у мені, говорить Дух Святий. Коли ми говоримо про взаємодопомогу, ми також маємо розуміти, що кому я допомагаю, допомагаю чим. В церкві все було спільно. Звісно, що ми про таку модель вже не говоримо. Ми тільки могли побачити це на мить у книзі «Дії апостолів» і розуміємо, що а так буде на небі. Це буде той момент, коли нас там точно все буде, ну, напевно, спільне, як ми це розуміємо з Іван... з Євангелія, з Євангелія і, і об'явлення Івана Богослова. І нам трішечки лише так привідкрито. І ми взагалі дивуємося, чому такі благословенні періоди були так мало часу. Такі періоди, як оця ця церква, да, де все було спільно. Чому це так мало було часу? Чому Едемський сад був так мало часу? І це тільки просто нам привідкрито на якусь, на якісь миті. Дуже мало часу для того, щоб ми могли зрозуміти, як буде, звісно, що прекрасно. Ми можемо про це тільки читати, але там, де ми точно будемо, я вірю, всі ті, хто якраз прийняв Духа Святого в свої серця, то ми можемо якраз там мати з ним цю благословенну спільність і бачити на небесах очі одне одного і нашого дорогого Господа. Ніколи не було у церкві мало проблем. Ніколи не було мало потребуючих. Завжди були ті люди, яким щось було потрібно. Завжди були інваліди, завжди були хворі, завжди були е, люди зі своїми кризами, завжди були ті люди, які е, мали проблеми і потреби. І коли такі люди приходять в церкву, і вони бачать, що там є взаємодопомога, то, звичайно, що в ті випадки люди будуть додаватись до церкви. Я радію те, що наша церква дійсно вона а, має це, має як церква. І багато людей в нашій церкві, вони, людей, служителів, доєднані до цієї взаємодопомоги, доєднані до того, що люди можуть приходити і відчувати себе тут добре. Хотілося б, щоб кожен сам про себе подумав, як я взагалі з цією взаємодопомогою, чи я тільки хочу, щоб мені давали, щоб мене розуміли, чи я так само зі своєї сторони можу долучатися до цієї взагалі церковної роботи, церковної праці і церковного служіння. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що третє, що було в цій церкві, ново, новоствореній церкві, церкві Христовій, це взаємодія. Без взаєморозуміння не буде взаємодії. Ця взаємодія, ми якраз прочитали на початку, що ця взаємодія, вона проявляла себе у роботі, в тій роботі, яку виконувала церква. А роботи було дуже багато. І ми читаємо і дивуємося, скільки роботи робила ця церква. Але це робила не одна людина. Це робила, робило не двоє людей. Це була взаємодія. І ми читаємо те, що всі вони були вкупі, продавали маєтки, кожного дня перебували однодушно в храмі. Вони були і в храмі, вони були і по домах, ломили хліб. І це була взаємодія, це була робота. Звісно, що ми сьогодні бачимо, що ну, наше християнство іноді перетворюється, як я вже сказав, на такий індивідуалізм. І дуже часто ми самі це бачимо, самі це розуміємо, що задача диявола, задача лукавого зробити лише так, щоб в нас не було цієї взаємодії. Я сам, ви самі, ще хтось сам. Ми саменькі. Ми самі собі переживаємо за свої маєтки. Ми самі переживаємо за своїх дітей. Ми самі за себе переживаємо. Іноді ми не знаємо, що е, твориться, що відбувається в нашому житті, в житті інших людей. Іноді ми не знаємо, коли в наших друзів день народження і не можемо їх привітати. Нам вистач... бракує цієї взаємодії. Іноді нам взагалі бракує часу на когось іншого. Тут сказано про те, що збиралися кожного дня. Я думаю, що ми сьогодні цього не уявляємо, але наша церква також збирається тричі в тиждень.
Люди кожного дня щоденно спасалися. Бог щоденно додавав до людей, людей до церкви. Це було можливо тільки через взаємодію. Якщо б вони збиралися раз у місяць, ну, значить, раз у місяць би Бог додавав людей до церкви, тому що не було би просто де каятись. Не лунало би Боже Слово. Як важливо сьогодні зрозуміти те, що ми самі по собі, християнство наодинці – це переречене християнство. Не буває такого християнства, християнства наодинці. Якось один мій е, знайомий, він е, дуже захищав ту ідею, що от може він бути сам, самий. Він багато мені про це говорив, ми, ми багато з ним про це спілкувалися, про те, що є, може бути християн сам. Да, він десь ходив в якусь таку церкву, де це людей. Христос це робив. Я дивуюся, як Христос міг розуміти людей. І людей тих, у яких були демони, важкі хвороби, і дітки до них підходили, до Христа, до учнів підходили. І Христос і діток міг зрозуміти. Він міг розуміти, різними мовами говорити, говорити мовою дорослих і мовою діток. Це була особа, до якої тягнуло. Сьогодні, якщо у нас Дух Святий, як важливо, щоб ми дійсно могли розуміти людей, не засуджувати. Іноді ми навпаки хочемо чим більше засуджувати, дошкулити, все бачити лише зі своєї сторони. Розуміння людей, люди приїхали з інших міст, приїхали з інших країн. На що вони розраховували? Але вони почули там про великі діла Божі. Вони Бог знайшов спосіб, як зробити так, щоб всі все зрозуміли. І вони зрозуміли. І сьогодні церква – це той взагалі, ну, інститут, скажімо так, через який люди, які не знають Христа, мають його розуміти. Саме ми є тими перекладачами між тими людьми, які не знають Бога. Наша задача стати тими, щоб вони стали тими, які Бога все ж таки дізнаються про Бога, узнають, хто Він. Ми є тими перекладачами. І якщо у нас буде взагалі взаєморозуміння, то ми можемо і донести їм, іншим людям. Як важливо, щоб ми зрозуміли, нічого ми з собою не понесемо. Ми знаємо цю істину абсолютно прекрасно, абсолютно чудово і чудесно ми знаємо про це. Всі в це вірять, ніхто ще в цьому не сумнівається. Але тим не менше, мені стало дуже важливим словом. Мені дуже подобається одне слово, яке тут сказано у цьому тексті, який ми прочитали.
Як же кожен із нас чує свою власну мову? Слово «нас» означає думка про іншої, іншу людину. Я собі моделюю ситуацію, і сидить якийсь, наприклад, хтось приїхав з Каппадокії, і він починає розуміти, про що йде мова. І він запитує, бо е, в нього той самий дух, напевно. Він, він запитує когось з Месопотамії. Ти також розумієш? Я розумію. Це йде мова за те, щоб все ж таки пересвідчитись, чи всі розуміють, у них була така взаємодопомога, про що ми говоримо. В ранньоапостольській церкві була ця взаємодопомога. Переживання одне за одного. Біль навіть одне за одного. Чи є в нас сьогодні це? І ця взаємодія, звісно, що без взаєморозуміння, без взаємодопомоги не буде взаємодії. Як важливо дійсно, щоб ми могли сьогодні розуміти, у нас є ще якийсь час тут, на цій землі, щоб ми могли будувати Божу церкву, щоб ми могли розуміти, що Божа церква – це дуже прекрасне місце, де ми знаходимося, де приємно знаходитися. Мені дуже приємно спілкуватися з друзями, з людьми, яких я мало навіть знаю. Приємно бачити в них блиск очей. У цьому блиску очей можна легко прочитати Духа Святого. Таких людей одразу помічаєш. Як хочеться, щоб в нас було тут все більше і більше, щоб церква для нас була рідною. Щоб ми не приходили сюди просто так, за примусу, просто так, для того, щоб відмітитися, що ми один раз в тиждень були в церкві. Як важливо, що ми розуміли, ми приходимо сюди для того, щоб мати спільність, бо коли ми маємо цю спільність, ми все ясніше, чіткіше чуємо Бога. А чути Бога – це ж найважливіше, що взагалі тільки може бути. Як важливо, щоб ми мали це взаєморозуміння. Старші з молодшими і навпаки, не, не, не дух критики, не, не дух засудження, дух розуміння. Бо у нас живе один дух. Дух Святий. І якщо у нас Дух Святий, звісно, що ми порозуміємося абсолютно кожен з кожним. І інше питання, а чи є у нас цей дух? Кожен сам себе має перевірити, і це те, на чому я хочу закінчити. Давайте подумаємо, як мені взагалі тут знаходитися, в цій церкві? Чи я розумію, що тут моє рідне місце, чи взагалі щось в мене перевертається, і це, це означає, що я ще не маю цього духа. В мене дух критицизму, в мене дух засудження, в мене взагалі гріховне життя може бути. І звісно, що коли гріховне життя, то ми можемо духа угашати, Як важливо мати цього Духа Святого, пустити Його. Це відбувається в день покаяння, коли людина схиляється на коліна перед Господом, визнає свої гріхи і живе так, як хоче того Господь. Як важливо це розуміти. І хто не прийняв цього Духа, хто не має цієї спільності, кожному з нас хочу побажати прийняти цього Духа, тому що цей Дух дає дуже благословенну спільність, а ця спільність дійсно робить дуже благословенні, чудесні речі. Слава Богу. Амінь. Помолимось.